Націоналісти — це такі самі язичники. От уявіть собі антропоморфне, ну, коротше, е, Україну у вигляді богині, да, у вигляді людини. Уявили, там вона в вишиванці стоїть з тими ленточками і тому подібне. І от націоналісти поклоняються цій богині. В них один з одним зв'язок через цю богиню. В них нема прямого зв'язка один з одним, тільки через цю богиню, яка представляється своїми кольорами синім-жовтим, яка представляється гербом, е, контурами території на карті і тому подібне. Оце вони знають, що це є їхня богиня. І тому їхні почуття — це суто релігійні почуття. Ну, вони язичники, ну, це від цього від них не відкинеш. І коли даже е, націоналісти, я вони кажуть, вони себе ідентують, ідентифікують як матеріалісти часто націоналісти, ну це брехня. Е, кажуть, що от е, має бути українська церква, е, для них українська церква і московська це не поклоніння Ісусу Христу. Це не поклоніння Ісусу Христу, не поклоніння Богу як абсолюту, християнській вірі. Е, це є якраз підпорядкування цієї церкви цій богині Україні. І точно так само це спрацьовує в будь-якій іншій державі. А всякі митці, оці політичні цигани, як я їх називаю, оці, це всього-навсього її жерці.